Привіт! З вами друга частина з 32 найпоширеніших міфів про SEO. Число не кругле, проте ні додати, ні забрати. Повна інформація. З вами Юля з Marketing Link, тож продовжимо. Чим більше сторінок, тим вище ранжування. Чим більше оптимізованих сторінок, тим вище ранжування. Але й то не завжди. Головне бути кращими за конкурентів. З іншого боку, просувати лендінг буде складною задачею, тож обирайте золоту середину. Хоча сайти з великою кількістю сторінок мають свою перевагу. Як мінімум у Search Console можна вручну відправити більше сторінок, ніж у сайта з невеликою кількістю. Ось і все. Хоча ні, уникнути канібалізації ключових слів на таких сайтах легше, ніж на односторінкових. Виходьте з можливостей, а не з потреб. Google розуміє динамічні URL. Так, це не міф. Звичайно, розуміє. Розуміє, що ви погано оптимізували сайт і його варто песимізувати. Створюйте структуру URL, яка буде зрозуміла насамперед для людей, не надто короткі, не надто довгі, без заспамленості ключовими словами та без дат. Зрозумілі URL не гарантують успіху, але допомагають у індексації. І не забувайте про карту сайту, це теж важливо. SEO скоро помре. О, це мій улюблений міф. Воно вмирає щороку вже 20 років і як птах Фенікс відроджується з попелу. Давайте згадаємо: SEM, SERM, ASO, LSO, Voice SEO, Video SEO, AI-Driven SEO, SMO. Продовжувати, то яке саме SEO помре? Одне помре, інше народиться. Можливо, воно помиратиме так само, як і театр після появи телебачення, і буде жити та не тужити. SEO можна автоматизувати. Це не міф. Деякі процеси можна автоматизувати з користю, налаштувати генерацію метатегів, публікацію матеріалів, технічний аналіз, наприклад, парсинг, створити шаблони звітів або ключової інформації, скажімо, у Looker Studio. Інші речі можна автоматизувати без користі і навіть зі шкодою, наприклад, аутріч, прогони по каталогах чи контент, створений штучним інтелектом. Така автоматизація майже напевно поставить під сумнів репутацію сайту. Лінкбілдинг, стратегію, аналіз неможливо автоматизувати повністю. Ми, звичайно, за автоматизацію, але поки що повна автоматизація – це міф.
Зворотні посилання більше не працюють. Ще й як працюють! Google, як і раніше, враховує рейтинг домену, а цей показник покращується завдяки зворотним посиланням. Інша річ у тому, що вони вже не працюють так, як раніше. Тепер їх доводиться обирати набагато уважніше. Враховуйте тематичність, трафік, рейтинг домену, регіональність. Тож так, правда в тому, що вже не вийде просто купити багато зворотних посилань і чекати результату. Але лінкбілдинг, як і раніше, залишається основним способом підвищення довіри до сайту. Краще одне посилання з Вікіпедії, ніж 10 простих. А ось і ні. Краще одне посилання з Вікіпедії та 10 простих. Адже, займаючись лінкбілдингом, ви будуєте посилальний профіль. Не може бути так, щоб сайт одразу мав посилання з одного суперавторитетного джерела і не мав інших. Це виглядає підозріло. Але в чомусь я згодна з цим міфом. Велика риба краще за безліч дрібних рибок, і одне посилання з Вікіпедії справді чудовий улов. Головний KPI SEO – це топ у Google. Я могла б зараз посперечатися щодо топа, адже видача персоналізована. Але давайте чесно, топом ситий не будеш. Насправді вам потрібні не топові позиції, а ліди. А що приносять ліди? Трафік і згадки. Відвідувачі можуть навіть не заходити на ваш сайт, а побачити частину контенту прямо у видачі пошукової системи. Або навпаки, ви не будете в топі, але трафік на сторінку буде стабільним, і якщо вона добре оптимізована, а ваш продукт справді класний, то ви отримаєте лід. Тож головний KPI SEO для власника сайту – це ліди, а для фахівця з оптимізації – це трафік. І не будемо лукавити. Google індексує сторінки автоматично. Так, на популярних сайтах індексація дійсно відбувається автоматично. Наприклад, Forbes генерує десятки статей на день, і індексація займає лише кілька хвилин. Але якщо на вашому сайті контент з'являється або оновлюється рідше, ніж на новинних ресурсах чи e-commerce платформах, то й автоматична індексація буде значно рідшою. Як прискорити процес? Надсилайте сторінки вручну через Google Search Console. І там же періодично перевіряйте індексацію старих сторінок. Іноді щось може піти не так, і сторінки вилетять з індексу. Краще реклама, ніж SEO. Так, у деяких випадках реклама може бути кращою. Якщо вам потрібно швидко протестувати, як ринок сприймає продукт, то не варто чекати місяці і експериментувати з SEO. Запустіть рекламу, і ви одразу побачите всі недоліки. У той же час реклама не дає накопичувального ефекту. Якщо ви її вимкнете, то й продажі миттєво зникнуть.
А от SEO ефект буде накопичувальним. Так, ну якщо нічого не робити, то рано чи пізно конкуренти нас доженуть, або вийде нове оновлення Google і сайт втратить частину трафіку. Але це не станеться в одну мить. Тому SEO – це гра на довгу дистанцію, і ефект буде таким же тривалим. А реклама – це швидкий результат, поки є рекламний бюджет, і ні хвилиною довше. Реклама ніяк не впливає на SEO. Дійсно, цей міф складно розвінчати. З одного боку, вона не впливає напряму, але з іншого, відвідувачі заходять на сайт і сайт отримує поведінкові фактори, які Google враховує при ранжуванні. Сторінки трохи краще індексуються. Зростають брендові запити, і Google розуміє, що на ринку з'явився новий бренд. Тобто вплив є, хоч і опосередкований. Якщо ваша мета покращити ранжування за допомогою реклами, то забудьте, воно того не варте. Але якщо реклама потрібна для генерації лідів, то це ще один інструмент, щоб вбити двох зайців одним пострілом. Це всі міфи в випуску. В описі під відео посилання на наступні. Бувайте здорові!